Привіт, друзі! Ми часто мріємо про те, щоб наша кішка нас любила. Але чи завжди ми розуміємо, що вона насправді відчуває? Коти не можуть сказати нам «я тебе не люблю», але їхня мова тіла говорить про це дуже красномовно. Ось 5 ознак того, що ваша кішка вас недолюблює. І як це розшифрувати? Вона постійно ховається. Коти – створіння, які потребують почуття безпеки. Якщо ваша кішка постійно ховається, коли ви входите в кімнату або уникає з вами зорового контакту, це може бути ознакою страху або недовіри. Вона бачить у вас потенційну загрозу, а не друга, і вважає за краще уникати вас. Її вуха склеєні назад. Коли кішка відчуває страх або агресію, її вуха притискаються до голови. Це її спосіб захиститися. Якщо ви підходите до неї, а її вуха склеюються назад, це прямий сигнал: будь ласка, залиш мене в спокої. Вона не відгукується на своє ім'я. Коти, що відчувають зв'язок з людиною, часто реагують на своє ім'я або на звук її голосу. Якщо ваша кішка постійно ігнорує вас, коли ви її кличете, а до інших відгукується, це може означати, що вона не вважає вас своєю сім'єю. Вона не муркоче поруч з вами. Муркотання – це не тільки ознака задоволення, це також спосіб котів висловити свою довіру і прихильність. Якщо ваша кішка муркоче, коли її гладять інші люди, але ніколи не робить цього з вами, це сигнал того, що вона почувається менш комфортно у вашій присутності. Її хвіст б'є по підлозі. Коли кішка виляє хвостом або швидко б'є ним по підлозі, це не означає, що вона радіє. Це ознака роздратування, злості або готовності до агресії. Якщо ви бачите таку поведінку, краще залишити кішку в спокої. Звісно, не всі ці ознаки можуть означати, що кішка вас не любить. Можливо, вона просто в поганому настрої або відчуває стрес. Але якщо ці ознаки проявляються постійно, варто задуматись, але не все втрачено. Навіть якщо ваша кішка не виявляє до вас любові, ви можете це змінити. Спокійна поведінка, увага та турбота можуть допомогти їй відкритися вам. Сподіваюся, це відео допоможе вам краще зрозуміти свого пухнастого друга. З вас підписка, лайк та коментар.